Гей, борці Христові, сміло в бій спішіть, прапор перемоги вгору піднесіть, сам гетьман небесний нас усіх веде, полки в нас завзяті, грізний бій буде. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас. Але злобний ворог врозпіч весь піде, як почує вістку, нас тут Бог веде, вже ворожі сили з остраху тремтять, гей, в ім'я Господнє час нам наступать. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас. Євангельське військо до бою іде, сміло, мов герої, бо Христос веде. Ми не розділені, одно тіло ми, ми одного духа, Божі воїни. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас. Всі світські престоли час руйнує геть, а церкву Христову не побідить смерть. Христової церкви пекло не звалить, бо вона на скелі на хресті стоїть. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас. Люди, діти Божі, в наш біжіть табор, під наш євангельський побідний прапор. З нами разом співа Спаса прославіть, скоро вже признає нас ворожий світ. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас. Гей, борці Христові, в ряд ставайте враз, бо ворожі лави ідуть проти нас.